Путін показує, що він взагалі плювати хотів на ультиматуми Дональда Трампа і заявляє, що воюватиме, поки Захід не прийме усі його умови. Більше того, він має намір окупувати ще три українські області. Але чи реально це? І що зараз відбувається на Сумщині? До речі, ці окупацією цієї області якраз і марить Володимир Путін. А там, спойлер, я хочу сказати, що російські війська опинилися у справжньому котлі. Тому давайте розбиратися з усім цим зараз, просто за мить. Але спочатку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забудьте, друзі, поставити вподобайку, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, є таке видання Reuters, і от воно пише про те, що Путін не має наміру зупиняти війну в Україні, поки Захід не погодиться на його умови. Які ж це умови? Коротко і швидко. По-перше, як це вже відомо, до речі, юридична відмова від розширення НАТО на схід. Друге – нейтралітет України, обмеження її армії і, звісно, визнання Росією анексованих територій. Джерела Reuters, близькі до Кремля, кажуть про те, що Путін вважає, що серйозних переговорів про мир із ним ще ніхто не вів. Навіть після кількох розмов із Трампом і візитів спецпредставника Трампа Уіткофа до Росії, до Москви. Значить, після цього навіть Кремль все одно не побачив конкретних пропозицій. Цікаво, на які пропозиції сподівається Путін? Типу, що Віткоф мав сказати? От бери, забирай всю Україну. Ну, навіть Віткоф, слухайте, одне із джерел, які інтерв'ювало видання Reuters, прямо сказало таке: Путін цінує відносини з Трампом, але інтереси Росії для нього важливіші. Цікаво, що Путін вірить у перевагу Росії на полі бою. Reuters цитує джерело, каже, апетит приходить під час їжі. Це означає, що якщо Україна не витримає, Путін може піти далі не лише на чотири області, але й на Донецьку, ну, на, не лише на чотири області, які він хоче захопити, а це, я нагадаю, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська, але і на три додатково – на Харківську, Сумську і Дніпропетровську область. Але чи реально це? От Росія вже зіштовхнулася з величезними втратами, просто неймовірними космічними втратами за масштабами. І один із яскравих прикладів – це якраз ситуація на Сумщині, куди ми зараз, друзі, з вами і зазирнемо. Отже, що ж там відбувається? Що відбувається на Сумщині? А, а Путін же так мріє про нашу Сумщину, так? Зараз там насправді справжнє жахіття для російських військ. У селі Кіндратівка залишки тридцятого мотострілецького полку Російської Федерації потрапили в котел. Це, кажу не я, це підтверджує російський Z-канал, Z-Public, Сєвєрний канал він називається. Що сталося? Росіяни втратили позиції на північній околиці Кіндратівки і відступили до центру села. Але єдиний шлях на схід, куди вони могли б вийти, прострілюється українськими силами. Тобто вони у пастці, в котлі, іншими словами, або в напівоточенні, принаймні так, от, напевно, було б коректніше, так? Російські пропагандисти пишуть, що тридцятий полк чекає на деблокаду, але спроби їх врятувати провалюються. Наприклад, так звана «дев'ятка» не змогла прорватися, ем, прорвати оточення. А сорокова бригада Російської Федерації, яка діяла поруч, зазнала величезних втрат і зараз відновлюється у сусідній Костянтинівці. Тим часом українські сили продовжують тримати позиції. За даними телеграм-каналу «Офіцер», лінія фронту на Сумщині стабільна вже понад тиждень. Росіяни пробують локальні наступи, але зараз без успіху. Схоже, що їхні плани захопити Сумщину провалилися, але за це доводиться платити просто страшну ціну. Село Кіндратівка, друзі, де точаться бої, фактично стерте з лиця землі. От про це я хотів би розповісти вам далі. Подивіться і в тому числі на цю світлину. Кіндратівка на Сумщині – це взагалі приклад того, що несе Російська Федерація. Бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку показали ну просто моторошні кадри з дрона. Від села, ну взагалі там нічого майже не залишилося, всі хати зруйновані, все розтрощено ущент. Військові кажуть, що якби не операція Зе Ес У у Курській області, таких сіл, як Кіндратівка, було б десятки. Перенесення бойових дій на територію ворога – це спосіб захистити наші міста і села. І це відповідь тим, хто питав, а навіщо нам Курськ? Але, друзі, не треба обманюватись. Давайте не забігати наперед, тому що Путін не зупиняється. За даними німецького видання Більд, він планує великий наступ у другій половині літа за участю тридцяти тисяч солдатів із Північної Кореї. В розмові з Трампом, як пишуть журналісти видання Axios, Путін заявив, що за шістдесят днів досягне своїх цілей, тобто вийде на адмінкордони чотирьох областей. Тут треба одразу сказати, що в Центрі з протидії дезінформації, який очолює Коваленко, я про це вже казав вчора і позавчора, спростовують цю інформацію. Так кажуть про те, що наступ вже і так йде Російської Федерації, і, мовляв, що може ще готувати Росія. Але треба все одно бути пильними до таких заяв, тому що видання «Більд», нагадую, це перше видання, яке наприкінці двадцять першого року повідомило, що на початку двадцять другого буде здійснено масштабний наступ Російської Федерації зі стрілочками. Я вже про це говорив. Але от чи реально це? Чи реальне ось такі наміри Росії, про які пишуть журналісти Більд і Axios? Про що сам Путін каже Дональду Трампу? Про якийсь великий масштабний наступ Росії. Давайте подивимося, що взагалі російські чиновники кажуть про ультиматуми Дональда Трампа. Нагадаю, п'ятдесят днів Трамп дав Путіну, щоб той сів за стіл переговорів, інакше будуть санкції. Ну от з'явилася реакція. Кремль, фактично, друзі, те, що Кремль не лякає ультиматум Дональда Трампа, видно зі слів російських чиновників. Вони відверто сміються з нього. Міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що було п'ятдесят днів, було двадцять чотири години, було сто днів. Ми все проходили, каже він з посмішкою. Мовляв, санкції Росії не страшні, вони справляються і впораються далі.
Е, ще один Дмитро Медведєв, відомий своєю любов'ю до пляшки, пішов далі. У своєму пості на X, ну або на X, кому як зручніше, він назвав ультиматум Трампа театральним і написав, що мир здригнувся, світ, вірніше, світ здригнувся, Європа розчарована, а Росії байдуже. Тобто виходить так, що Путін абсолютно байдуже на всі ультиматуми Дональда Трампа, навіть попри величезні втрати у живій силі, навіть попри усі котли, в які там або напівоточення, в які потрапляють російські військові, да, він продовжуватиме бойові дії. Його генерали переконують у тому, що Росії вдасться переломити українську оборону, а російська економіка витримає. І про це, зокрема, пише видання Reuters. Але давайте, друзі, будемо чесними. Росія може скільки завгодно розповідати і волати про свою всемогутність, але ну чи вистачить у неї сил? Зараз вони втрачають людей, зараз вони втрачають техніку, вони потрапляють в котли, так як на Сумщині. Да? Захопити ще три області – Харківську, Сумську, Дніпропетровську, ну, слухайте, ну це зараз виглядає як мрія. Нереальна мрія. Російська економіка далеко не в найкращому стані. І про це кажу не я, це підтверджують саме російські чиновники, люди, які працюють в Росії в фінансовому економічному секторі. І про це, до речі, говорять на тому самому ПМЕФ, Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Просто в очі Путіна. А потім, що смішно, Путін виходить через два, дві хвилини і каже про те, як воно все добре з російською економікою. Це, це реально дуже смішно виходить. Да? Що з російською армією? Так... Зараз вона втрачає боєздатність. Ми розуміємо, що це відбувається якраз завдяки динаміці бойових дій в рамках цієї літньо-осінньої кампанії, яку розпочав Володимир Путін. У нього багато живого м'яса, це правда. Росія атакує, Росія йде, Росія потроху захоплює е, українську землю. Так і є. Ми не всі, ми не літаємо десь там в рожевих е, хмарах. Але треба сказати, що боєздатність все одно сточується. І це закономірно в рамках тих бойових дій, які зараз відбуваються. Але бажання російського диктатора е, плювати на всі ці згубні для нього і його народу економічні фактори, мільйон російських солдат, які гниють в українській землі, воно вище за бажання окупації. Тому він буде продовжувати стільки, скільки у нього вистачить ресурсу. Що ми зараз бачимо? Що Путін ігнорує ультиматуми, він знищує наші села, він мріє про захоплення інших територій України. Він в цілому хоче захопити всю Україну. Але реальність поки що інша. Російські війська е, знаходяться в напівоточеннях, зокрема на Сумщині, так? Їхні плани по Сумщині ті самі провалюються, а вони марять окупацію обласного центру. Для України зараз головне – це зброя, друзі. Ось що ми маємо зрозуміти. Більше артилерії, більше дронів, більше ракет. Це те, що зупиняє ворога. Кожна поставка від Заходу – це шанс врятувати наші міста і села від долі Кіндратівки. Пишіть, будь ласка, друзі, в коментарях, що ви думаєте про плани Путіна і про ситуацію на Сумщині. Підписуйтесь, будь ласка, на цей ютуб канал, ставте лайки, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Побачимось в наступних випусках.